Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці і прозвучать, зокрема, такі теми. У грудні почне ходити один з найдешевших поїздів Львів-Дніпро, який прямуватиме через Житомир та Київ. Україна та Польща відновлюють ще одну прикордонну залізницю, і цими днями Укрзалізниця презентувала нове меню гарячих напоїв у поїздах. Україна продовжує чинити опір атакам росіян, які намагаються захопити нові території, і, відповідно, Збройні сили України потребують якомога більшого озброєння, а також тактичних засобів, серед них вироби медичного призначення. Міжнародний благодійний фонд «Панда» разом із волонтерською командою «Мавка Volunteers Ukraine» виготовляють аптечки-органайзери, які необхідні для надання першої медичної допомоги. І наразі волонтери збирають кошти на придбання тканини, з якої будуть виготовлятися аптечки. Якщо у вас є бажання допомогти у цій справі, ви можете відправити свій донат. Всі необхідні реквізити і посилання ви знайдете в описі цього відео. А цими днями у мережі з'явилися фотографії відновленого залізничного моста через річку Ірпінь, який до цього був зруйнований. Як відомо, під час бойових дій у березні 2022 року були підірвані два мостові переходи неподалік станції Ірпінь. Один міст відновили за допомогою тимчасових конструкцій у короткі терміни, ну а другий міст відбудували повністю та змонтували несучі конструкції відповідно до проекту. Тим часом в Укрзалізниці поки немає офіційної інформації щодо відновлення мосту. Ну, між тим, Україна продовжує шукати шляхи покращення міжнародного сполучення, і наразі відомо про те, що тривають відновлювальні роботи залізниці на ділянці Хирів-Сянок. Роботи ведуть як польські залізничники, так і українські. І після повного відновлення цієї ділянки поїзди з-за кордону зможуть заїжджати на українську територію.
Детальна інформація щодо робіт з відбудови залізниці з'явилася у польських ЗМІ. Зокрема, говориться, що мер міста Устрики Дольні Бартош Романович показав роботи з модернізації лінії 108 з українського боку. Роботи розпочалися в серпні і наразі на деяких ділянках, особливо ближче до Хирова, вже є шпали, а на деяких відрізках також є і колія. Цікавим фактом є використання шпал, які підготовлені для монтажу колій стандарту 1435 мм та 1520 мм. Завдяки цьому потяги знову зможуть перетинати кордон без зміни колії. Ймовірно, роботи будуть завершені у першій половині 2023 року.
І тепер до теми залізничного сполучення по Україні. Цими днями стало відомо, що призначається поїзд номер 131/132 Дніпро-Львів. А це буде фактично один з найдешевших поїздів на Укрзалізниці, адже відстань у 1273 кілометри можна буде проїхати всього за 253 гривні.
Цей поїзд Укрзалізниця анонсувала ще наприкінці жовтня 2022 року як Львів-Запоріжжя. По суті, це реінкарнація поїзда Львів-Бахмут, що прямував через Полісся та Житомир. Обіцяний поїзд номер 131/132 вже зачекалися пасажири і час від часу закидали Укрзалізницю питаннями про дату відкриття руху. Наразі відомо, що поїзд стартує 10 грудня зі Львова першим рейсом. Але маршрут вкорочено до Дніпра. Періодичність руху через день. 12 грудня має відбутися перший рейс з Дніпра. На маршруті у поїзда 27 транзитних зупинок. Час у дорозі трохи більше доби. Час відправлення зі Львова о 18:08, прибуття до Києва о 9:28, прибуття до Дніпра о 18:25. Зворотній рейс – відправлення з Дніпра о 7 годині 2 хвилини, прибуття до столиці о 16 і у Львові о 6:55. У складі поїзда вагони трьох класів – плацкарт, купе та СВ. Найдешевший квиток за маршрутом Львів-Дніпро у плацкарті 253 гривні, купе 589 гривень, СВ 948 гривень.
Тут варто додати, що згаданий поїзд Львів-Дніпро здебільшого годиться для поїздок на невеликій відстані і фактично він буде виконувати роль кількох поїздів, наприклад, Львів-Київ та Київ-Дніпро. І також пасажири матимуть можливість обирати зручний час для поїздок залізницею вночі або вдень на окремих ділянках.
Тим часом на деяких напрямках змінилася періодичність курсування поїздів, що призвело до непропорційної кількості рейсів. Так, між Харковом та Львовом по непарних датах тепер ходитиме лише один поїзд. З 24 листопада Укрзалізниця змінила періодичність руху двох поїздів – номер 1 Харків-Івано-Франківськ та номер 21 Харків-Трускавець. Вони курсуватимуть по парних датах з Харкова та по непарних з Трускавця та Івано-Франківська. Таким чином, по парних датах з Харкова на Львів відправлятиметься одразу 4 поїзда – номер 1, номер 15, номер 21 і номер 45. А по непарних датах вирушатиме поїзд номер 17 Харків-Ужгород. Виходить, що на окремі пікові дні перевезень припадатиме лише один рейс. Разом з цим вказаний поїзд має не дуже зручний час прибуття до Львова – 4 година 31 хвилина. Таке нерівномірне призначення поїздів створює обмежені можливості для планування громадянами поїздок.
Я вже колись розповідав про те, що залізниця може залучати додатковий фінансовий ресурс за допомогою різних маркетингових важелів і, серед іншого, Це може бути продаж стилізованих товарів та сувенірної продукції. Цими днями Укрзалізниця презентувала оновлене меню гарячих напоїв у поїздах і також показала сувенірну продукцію, яку зможуть придбати пасажири.
Цими днями Укрзалізниця презентувала новинки гастрономічного сегменту для пасажирів. Зокрема, стане більшою пропозиція гарячих напоїв. Починаючи з 2 грудня, у деяких поїздах з'явиться ціла чайна карта. Зокрема, пропонуватимуть пасажирам оновлений класичний чай трьох видів: чорний цейлонський, зелений китайський, фруктовий американський. Також буде нова колекція авторських чаїв. Далі в асортименті натуральна мелена кава, дріп кава. Мелена кава запакована у спеціальні пакетики і заварюється безпосередньо у стакані. Також у поїздах з'явиться оновлений колекційний рафінад та цукор у стіках, дизайн пакування яких відтворює образи семи вагонів потяга до перемоги. Також поступово будуть повертати підстаканники. Пасажири зможуть побачити цей аксесуар не лише у звичному вигляді, але й з'являться підстаканники з оновленим дизайном.
А дякую всім глядачам за те, що надсилаєте новини для транспортних оглядів. Якщо у вас є цікаві повідомлення на залізничну тематику, надсилайте їх за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу подякувати всім глядачам і підписникам за те, що підтримуєте цей ресурс і надсилаєте свої донати. Нагадаю, що підтримати канал «Залізні магістралі» можна за допомогою різних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також буду вдячний вам, якщо скористаєтесь функцією спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!